І в цьому випадку так, якщо вона протермінує той документ, на якому вона заїхала, вона може отримати штраф і заборону в'їзду. Про вісімсот плюс, про те, що більшість поляків за те, щоб цю програму взагалі закрити. Бо якщо ви маєте тільки песель Укр, він вам не дає нічого, що допоможе вам перетнути кордон. Привіт усім! А ви знаєте, що більшість поляків за те, щоб вісімсот плюс скасувати? Я не говорю зараз тільки українцям скасувати, а взагалі відмінити цю програму вісімсот плюс. А ви знаєте, що ви можете втратити статус Укр, перебуваючи на території Польщі, не виїжджаючи і не порушуючи ніяких правил? Також поговоримо про те, що зараз при перетині кордону з дітьми теж треба певну інформацію знати, володіти і мати конкретні документи. Я розповім, що і до чого. Ну і дуже багато запитань щодо виїзду з Польщі по протермінованих документах. Коротенько нагадаю, що там і як там. Дуже вас всіх попрошу підтримати це відео і цей канал. В чому полягає підтримка? Це вподобайка, це репост цього відео, підписка на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Залиште коментар в підтримку цього відео, можливо, просто щось напишіть, можливо, у вас є запитання. Оце все в комплексі допомагає розповсюджувати українськомовний контент і підтримувати це відео та цей канал. Дуже хочу вас попросити це зробити. Дякую всім, хто це розуміє і зробить. Давайте поговоримо спочатку про вісімсот плюс, про те, що більшість поляків за те, щоб цю програму взагалі закрити. Чому це? Реч Посполіта зробила таке опитування, замовила таке опитування, попитали поляків, і більше ніж п'ятдесят три відсотки опитаних поляків сказали, що вони за те, щоб закрити цю програму, вона не потрібна, вона не приносить того, що потрібно. Ну, вона не приносить ефекту. Учасників опитування запитали, чи варто, на їхню думку, скасувати або обмежити пільгу вісімсот плюс. За ліквідацію або скорочення вісімсот плюс висловилися майже п'ятдесят чотири, п'ятдесят три і сім відсотка опитуваних поляків. Люди просто не розуміють, для чого вісімсот плюс. Це для того, щоб збільшити народжуваність в Польщі, для того, щоб допомогти молодим батькам, щоб дитині було краще, дитині було ліпше, легше батькам виховувати і забезпечити дитину на певному рівні. Якщо люди проти цього, це не означає, що вони багато заробляють, їм не потрібні ці гроші. Нема таких людей, які кажуть, мені не треба гроші. Скільки би не давали, все одно беруть. Це означає, що в Польщі не хочуть народжувати, в Польщі не хочуть створювати сімей, в Польщі не хочуть збільшувати населення. Самі ж люди. Ну, хтось біжить за кар'єрою, хтось виїжджає ще в іншу країну, не хоче повертатися в Польщу. Таких теж багато є. Не хочуть поляки народжувати дітей, не хочуть народжувати багато дітей.
І тому в Польщі вже досить давно є демографічна криза. Про це заявляє уряд, про це заявляють депутати, про це заявляють науковці. Тобто все так є, і вісімсот плюс, там було п'ятсот плюс, я вже про це також говорив, воно не робить свого ефекту, воно не дає такої, такого припливу дітей, не дає народжуваності. І, звичайно, що і поляки самі кажуть, не потрібна річ. У мене нема, в мене нема дітей і найближчим часом не планую. Я там зараз працюю і не хочу мати, або ще щось. Я знаю людей, багато людей, ну, в першу чергу це українців, які від цієї допомоги дуже сильно залежні. Вона дуже їм допомагає, перебуваючи в Польщі. Батько працює, мати вдома з двома-трьома дітьми, винаймають квартиру чи якесь там житло, і тих вісімсот плюс на двох чи на трьох дітей, чи навіть на одного дуже допомагає скоротити витрати на, там, на квартиру, на харчі, на ще щось там. Тобто закриває певні потреби. І якщо б це відмінили, це ну, настільки було б проблемно і тяжко тим людям, які залежні від цього, просто неймовірно. Але все може бути з тим вісімсот плюс. Чому? Тому що не дає ефекту. Якщо не дає ефекту, держава може прийняти рішення або закрити, або якось змінити, або скасувати, або зменшити цю виплату. Ви, до речі, якщо дивитесь з Польщі, отримуєте на дітей вісімсот плюс, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Поговоримо зараз також на дуже популярну тему, це є песель Укр, статус Укр, Дія П. Дуже багато людей розуміють, знають, але так само є багато людей, які не розуміють, що це за статус, з чого він складається. Чому, коли я чую, я маю песель Укр, я можу перетнути кордон? В мене зустрічне запитання, ви маєте тільки песель Укр, чи ви маєте ще й додаток Дія П Л, М-Обиватель? Бо якщо ви маєте тільки песель Укр, він вам не дає нічого, що допоможе вам перетнути кордон. Якщо ж ви маєте песель Укр, маєте Дію П Л і М-обиватель, то ви маєте повноцінний статус Укр, який вам може допомогти в перетині кордону. І допоможе. Те саме це стосується і дітей, які мають песель Укр, або які прив'язані до статуса Укр батьків. Ви знаєте, що до тринадцяти років дитина не може отримати М-обиватель Дія П Л, вона має бути в, вона має бути прив'язана до статусу батьків або опікунів. Після тринадцяти років вона може самостійно вже мати М-обиватель Дія П Л статус Укр і самостійно мати окремий там аккаунт. Та, вона не може сама перетнати кордон, мусить бути супровід батьків там або опікунів, але вона вже може мати в такому випадку свій. А до тринадцяти років вона має бути підв'язана під статус батьків. І дуже багато батьків і взагалі українців, які зараз в Польщі, не розуміють і не знають, що, наприклад, якщо вони подалися на карту побиту, то при отриманні позитивної децизії їхній статус втрачається. Навіть ще не отримавши пластика, а отримавши вже децизію, їхній статус вже втрачає свою дію. Тобто ви, якщо, наприклад, подалися на карту побиту, маючи статус Укр, і поїхали в Україну, і в Україні перебуваєте якийсь певний період, а вам в Польщі прийшла децизія, то вже на кордоні ви можете мати проблеми, вас можуть не пропустити, тому що ваш статус Укр буде скасований, ви отримали вже позитивну децизію по карті побиту. Карта побиту – це окремий статус. Якщо ж ви на статусі Укр, то ви на статусі Укр. Якщо ви подаєтесь на карту побиту, значить ви хочете змінити свій статус, і в такому випадку вам треба на це зважати. Ви не можете бути і по статусу Укр, і по карті побиту. Або на статусі Укр, або на карті побиту. І ще один нюанс, який також хочу зауважити. Якщо, наприклад, батьки подалися, або хтось з батьків, або хтось з батьків подався на карту побиту, а в того батька чи матері підв'язана дитина під їхній статус Укр. І мама або тато отримали карту побиту, то дитина ж автоматично не отримує карту побиту. Мама втрачає статус Укр, або батько втрачає статус Укр, бо отримав карту побиту. Відповідно, і дитина втрачає статус Укр. Тоді треба буде легалізовувати дитину також. Це треба також зауважити. Тому що дуже багато хто думає, що, наприклад, мама з татом отримали карту побиту, дитина може собі по статусу Укр їхати. Ні, якщо вона була підв'язана під батьків статус Укр, а батьки його втратили, отримавши карту побиту, автоматично дитина не отримує карти побиту. Дуже багато людей на цьому має великі проблеми. Ще хочу одне додати, якщо, наприклад, дитина перетинає кордон чи в Польщу, чи з Польщі в Україну, з третіми особами, не з мамою, не з татом, тобто не з рідними, а далекими або взагалі чужими, просто там попросили друзі, знайомі перевезти дитину, то та третя особа, яка перевозить дитину, має мати дозвіл від батька і від матері. Дуже наболіле питання, я вже про це теж неодноразово говорив, навіть сьогодні до мене телефонували з Польщі, моя знайома, з якою ми разом працювали на одній фірмі, і вона запитує, якщо людина вже там один або два або три рази була в Польщі по візі, після візи, якщо вона заїхала по біометрії, ну, чисто технічно, теоретично, вона може залишитися ще й на біометрію. Я думаю, що всі це розуміють, всі це знають, проблем ніяких не буде. Але статуса Укр людина не має. То чи не буде проблем потім при виїзді з Польщі в Україну? Отут немає чіткої відповіді на сто відсотків. Я не один раз говорив, що, наприклад, якщо людина заїхала на початку війни в Польщу і ну, не зробила статуса Укр. Таке теж є багато людей, які не зробили статуса Укр. Вони без статуса Укр. Але вона в Польщі там працює, живе, не виїжджає, не перетинає кордон, тобто в них є там один заїзд якогось там числа двадцять другого року. І на, і на тому вони так перебувають. Тобто нічого не змінюється, вони там є в Польщі. То вона зараз, наприклад, захоче виїхати, то не буде проблем, ну, тому що людина не виїжджала, не мала можливості і тому подібне. Але коли людина Вже енну кількість разів виїжджала, змінювала свої документи, заїжджала по безвізу, заїжджала по візі, робила візу, віза закінчилась, зробила ще одну візу. А потім виявилось, закінчилась віза чи біометрія, а не хочеться виїжджати, бо можна залишитися довше, а статуса Укр немає, то це дуже ризиковано. В такому випадку прикордонник відкриває ваш паспорт, дивиться історію, скільки ви разів перетинали кордон, скільки разів ви мали інші документи, і скаже, а чому ви протермінували останній термін легального перебування? Ви що скажете? Статуса Укр ви не зробили. Нової візи не зробили, біометрія закінчилась, на карту побиту не подавались. Тобто вирішили трошки схалявити і протермінувати дозволені документи. Якщо людина не робить собі статуса Укр, ну, то він їй не потрібен. Значить, вона користується загальними правилами перетину кордону, загальними правилами Шенгенської зони. Віза, карта побиту, безвіз, все має свій термін дійсності. Якщо ви не робите собі статусу Укр, ви не є біженець, ви не є на тимчасовому захисті, і ви вже неодноразово перетинали кордон, то будьте добрі дотримуватися тих правил і тих документів, які у вас є. Значить, вам не потрібен захист, а це означає, що ви користуєтеся загальними правилами. І прикордонники теж на це, виявляється, дивляться. Тобто, я ще раз говорю, якщо людина не виїжджала, не перетинала і не зробила собі статуса Укр на початку, але була весь час в Польщі і зараз захоче виїхати, ну то ну, на дев'яносто дев'ять кома дев'ять десятих відсотка вона не отримає ні штрафу, ні депортації. Але якщо людина вже кілька разів, три, п'ять, десять, п'ятнадцять разів перетинала кордон не по статусу Укр, а по документах інших, значить, вона має ті документи мати в порядку, не протерміновані. І в цьому випадку так, якщо вона протермінує той документ, на якому вона заїхала, вона може отримати штраф і заборону в'їзду. Ось цю інформацію я хочу донести до всіх українців, які перебувають не тільки в Польщі, а й далі за кордон. Тому що перетинаєте кордон переважно Польщі з Україною. Ну, якщо повертаються з Німеччини чи з інших країн, переважно. І ви будете стикатися з тою проблемою. Тому владнайте цю ситуацію, не перелімічуйте документи, не протерміновуйте документи, ті, які мають бути дійсними. Якщо ви заїхали по безвізу і не зробили статус Укр, то ви можете бути на території Польщі дев'яносто днів. І потім ви мали виїхати. Або за дев'яносто днів податися, наприклад, на карту побиту і бути на подачі на карті побиту. Ось така інформація, сподіваюся, для вас вона корисна. Дякую за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, підпишіться на канал та не забудьте залишити коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.